Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Як завжди, просимо вас ставити ваші вподобайки. Вони дають можливість інформації на каналі на Ютубі піднімати догори, робити її доступною до широкого кола аграріїв. Друзі, і підписуйтесь, якщо ви не підписані на наш канал. Ви будете завжди отримувати своєчасну, необхідну корисну інформацію. Поширюйте інформацію серед ваших друзів, колег і знайомих. Нехай також її отримують і також будуть успішні, прибуткові. Сьогодні мова, друзі, піде про те, а як правильно підібрати фунгіцид для обробітку ваших культур. І, можливо, не тільки на озимій пшениці, на якій ми знаходимося на чому, на цьому чудовому полі, а й на інших культурах, і на соняшнику, і на сої, і на кукурудзі, і в саду також. Через те, що сьогодні дуже багато різних матеріалів, різної інформації про те, а який фунгіцид вносити, коли його вносити, з якою нормою вносити. І, казалось би, нема проблем. Сьогодні ми знаємо вже все, проблем не буде. Але подивіться, що робиться. Абрикоси всі згоріли від моніліозу. На пшеницях септоріоз, піренофороз. І вносять класні фунгіциди, а він розвивається. На інших культурах також проблеми. Друзі, коротко. Я розумію, що зараз немає часу слухати півгодини лекцію. Ви можете її прочитати це вечором і зрозуміти. Я коротко скажу, що дев'яносто відсотків, можливо вісімдесят відсотків сьогодні фунгіцидів, які є на ринку, вони вже мають дуже довгу історію. Їм вже по п'ятнадцять, а навіть і по п'ятдесят, і по шістдесят років. Візьміть пару діючих речовин, там тебуконазол, наприклад. Ну, тебуконазол ще в шістдесятих роках з'явився. А норми ми використовуємо одні й ті ж самі. Ті, які були прописані з початку народження того чи іншого продукту. Не обов'язково тебуконазол. Я просто приклад привів. Просто привів приклад. Нехай не ображається компанія, яка його народила, як кажуть, молекулу знайшла. Тому, друзі, необхідно обов'язково сьогодні, вважаючи, що деякі продукти тривалий час застосовуються, якраз розібратися з нормами внесення. Через те, що в роки епіфітотій, коли сприятливі умови для розвитку того чи іншого патогену, ті рекомендовані норми, вони вже не працюють. Тому ви обов'язково повинні підбирати разом з фахівцями, з, можливо, з представниками компаній, а яку все-таки норму краще використати для того, щоб все-таки ефективно захищити, захистити ту чи іншу культуру від тієї чи іншої хвороби. Фунгіциди бувають і контактні, і системні, і контактно-системної дії. Вони по способу розповсюдження є і акропетально, і базопетально, ну, тобто вверх акропетально, або вниз вони можуть рухатися. Трансламінарна дія – це коли вони в міжклітинниках рухаються. Є фунгіциди, які можна застосовувати профілактично для того, щоб е, попередити е, збудника. А є фунгіциди, які використовують як лікувальна дія, коли вже є патоген, ви вносите і він ефективно працює. Тому, друзі, я вам що пораджу. Перед тим, як підібрати той чи інший продукт, обов'язково зважте разів з десять, а потім вже його вибирайте, а потім вже його вносьте. Позвоніть фахівцям, ті, які дійсно фахівці, які мають е, освіту. Через те, що сьогодні класний фітопатолог, ну, їх можна на пальцях однієї руки перерахувати. Розумієте? Через те, що вже і школи такої немає, яка була раніше, коли ми навчалися в свій час в вісімдесятих ще роках, і ті професори, ті, які нам розповідали, які нас навчали, багатьох вже немає в живих, то вони дійсно давали хороші знання. А сьогодні отримати хороші знання просто вже неможливо. Взяти просто з інтернету, прочитати. Друзі, я е, маю в своїй особистій бібліотеці десь більше двадцяти фітопатологій, і загальних, і сільськогосподарських. Коли там також ще книги, яким уже по сто років, і також дані абсолютно різняться, можете собі уявити. А що говорити про сучасні наукові дані, про сучасний стан цієї науки. Тому, друзі, ви ставайте спонсором нашого каналу, чи оптимальної, чи інтенсивної технології, де ви можете знайти дуже багато цікавих матеріалів стосовно застосування і фунгіцидів, і інсектицидів, і гербіцидів, інших продуктів. А, наприклад, для спонсорів оптимальної технології у нас є величезний матеріал по технології вирощування озимої пшениці. Дорожня карта вирощування високих врожаїв озимої пшениці. І тому це досить незначні кошти, які один раз заплативши в місяць, ви можете мати доступ до класної професійної інформації. Оце така інформація, друзі. Можливо, води багато, конкретики мало. Але ще раз хочу повторити, що сьогодні багато продуктів хороших, відомих, знаменитих, але хвороб стало, не стало менше. І дані хвороби знищують по п'ятдесят, по сімдесят, а навіть і по сто відсотків врожаю. Я вже по абрикосам привів приклад. Кажуть, це заморозки, друзі. Та не заморозки. Це моніліоз, який знищує ваші плодові насадження вже десяток років підряд. От наша красуня абрикоска, київський чи абрикос краснощокий, київський, як його називають, красень Київщини, київський краснощокий. Цьому сорту вже дуже багато років, з п'ятдесятих років. Але це наш вітчизняний сорт. Е, селекціонери, які вивели з Інституту садівництва міста Київ ще в сорокових роках. Самий смачний абрикос, який тільки є. І він також вражається моніліозом, але ми все-таки досягли успіху і вже майже п'ять років підряд ми маємо, ну, прекрасні, чудові абрикоси. Коли будемо збирати врожай, ми вам продемонструємо. Також сама ситуація і на польових культурах. З вами я, Олексій Сергієнко, команда Art FieldS. Коментуйте, напишіть, що ви думаєте на рахунок всього цього. Бажаємо всім перемоги і миру, добра, злагоди. До нової зустрічі на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Слава Україні!